Рафік, знайди мою машину по фото та отримай подарунок.
Ого.
Ну, у тебе буде 5 хвилин.
Що за машина?
Ти не бачиш по фото, ну це тігр заряджений, дев'яточка, йоу-йоу-йоу-йоу.
Окей, я бачу тут знакомі черти, пошли трошки туди, зараз я її знайду.
Давай, 5 хвилин пішли.
Так, вона, напевно, десь тут, а почекай.
Ну по фото ще подивись.
Вот, це здання, а воно десь тут, да?
О, я тобі не скажу, ну час тікає, часу немає.
Блін, ну йдемо трошки туди подивимося, трошки там. Так,
Часик тікає, братанчик.
Блін, а де вона? А може? Там немає. Ну пошли вже до кінця подивимося.
Чесно, я не знаю, як ти її не бачиш, вона майже в тебе перед носом.
Я походу поняв, пошли, бігом.
Красава, ти встиг за 5 хвилин.
Це було легко.
Що, відкривай машину, дивимося, що там за подаруночок для тебе я підготував.
Давай. Ой-ой-ой-ой-ой.
100 доларіків на базу залетіли.
100 баксів.
Ну слухай, якщо ти ще підписан на Тараса Гаєнка, помножу тобі це на 2.
Іди сюди. Я, звісно же, підписан і зараз покажу. Підписочка є.
Хорош!
Тарасик, коли 100 тисяч буде?
Ну, хай глядачі підпишуться.
Підпишіться, давай, бакс.
На, тримайся тобі.
Ще сюди. Підпишіться обов'язково.